Сказав саме Табачник, значить, що оцей документ і так далі.
Запитуйте, відповідаємо. Саме в такій формі пройшла зустріч із профспілковим активом Андрушівського району, який зініціювала голова Федерації профспілок області Неля Паламарчук.
150 це так. 500, значить, у Росії.
Відповісти на запитання приїхали спеціалісти різних галузей.
Роботодавці і всі не завжди дотримуються профспілкового законодавства. Сьогоднішня зустріч якраз показала, що і Федерація профспілок області, вона зацікавлена у захисті інтересів всіх працюючих, незалежно в якій сфері.
За 5 років із профспілкових об'єднань України вийшло близько 2 мільйонів людей, а довіряє профспілці лише кожен п'ятий. Таку невтішну статистику констатували делегати з'їзду. Проте сьогодні, наголошує голова федерації, одне із основних завдань профспілки – зламати стереотип про те, що це споживацька каса, адже основне завдання сучасних профспілкових організацій – зробити все можливе, щоб кожен міг захистити свої права.
Профспілкова сторона висвітлила 39 позицій, які вона внесла до нашої угоди, яку ми заключили між обласною державною адміністрацією, роботодавцями, об'єднанням роботодавців і профспілками. І на сьогодні мені дуже приємно повідомити, що владна сторона і роботодавці сіли за стіл переговорів для того, щоб обговорити кожну із них.
Крім розгляду актуальних питань заборгованості по заробітній платі, пенсійної реформи, нелегального працевлаштування та інших, констатували також і певні напрацювання. Зокрема, в 2011 році прийнято закон про соціальний діалог в Україні та розроблено проект Трудового кодексу. На стадії розробці знаходиться концепція з удосконалення заробітної плати у бюджетній сфері, виконання якої розраховано на 5 років. Крім того, відтепер усі члени профспілки мають змогу отримати в обласному центрі безкоштовну юридичну консультацію за гарячою лінією 47 24 69.